Redmi Note 8 Pro, ціна 3400 гривень, має відбиточок пальця, ізумрудний такий колір корпуса. По стану досить непоганий. Має Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники 3,5 міні-джек. По екрану нюансів немає ніяких критичних, ніяких царапинок серйозних і так далі. Зараз покажу інформацію про даний телефон. Так, налаштування про телефон. Note 8 Pro, 64 ГБ внутрішньої пам'яті самого телефону, 11 Android та 6 ГБ оперативної пам'яті. Показую ще камеру. Ось така камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Також за додаткову плату можна поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівочку. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Добавляйтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю, там також приймаю замовлення, або інстаграм, кому де зручніше.